Чи були ви колись у музеї воскових фігур? Чому це важливо? Зараз скажу. Ще когось там. І діти були вражені, які вони подібні, які просто як реальні, фотографувалися з ними. І потім швидко дійшли до висновку, що, слухайте, вони лише зовні такі, а всередині, у кращому випадку, віск, а в гіршому порожнина. Тобто, відносно не так важко зробити певну форму, певний вигляд. Це досить легко зробити, ну бо ми це прожили у тому музеї. А от що всередині? Тому, товариство, справжні люди – це не ті люди, які там зовні блискучі, зовні там відомі, чи зовні там популярні, або зовні ефектні, яскраві. Справжні люди – це ті, які люди всередині, які мають суть, які мають наповнення. Тому дивіться, погляньте на себе в дзеркало, якщо маєте можливість за хвилинку, подивіться, які ви зовні. Ну, яка ваша зовнішність, як ви її презентуєте. І дайте собі відповідь, а які ви всередині, чи хто ти всередині, який ти всередині, або чим саме ти наповнений сьогодні. І тоді зрозумієш, чи ти дійсно людина, чи ти дійсно особа, створена на образ і подобу Божу, чи ти просто чергова фігура, експонат цього світу, який зовні має непоганий вигляд, непогану таку позицію, непогану демонстрацію, а всередині хто зна що. Не знаю, запитайте себе, і нехай відповідь допоможе вам справді шукати, чим себе наповнити, щоб стати справжніми. Дай Боже!